Передає, так само роблять і мої колеги в районних управліннях освіти. Візуали – це зовсім інші люди. Немає професії візуал.
Подивіться відео.
Я фахівець з освіти.
Залиште відео, гляньте.
Ні, навіть дивитися не буду.
А, не хочеться.
Не буду.
Ну, ми подивимося без вас.
Вони грудневі, ще якісь.
Це ж, це ж від вас відповіді такі розпотлані, що я не хочу дивитися.
Я не в поліції, прошу зі мною спілкуватися нормально. Дивіться, мої ролики. Візуали.
Да, тушіть світло. Тушіть світло.
Хто ж тоді я? Процесуал? Хто такий? Що за новий термін? Де ролики? Де телевізор? Де ролики?
Включайте.
Антикор було проведено аналіз виконання цільової програми «Освіта Київ дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять», відповідальним за яку є Департамент освіти і науки. п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час візуального огляду укриття у спеціалізованій школі номер дванадцять Дарницького району було встановлено, що роботи виконані не в повному обсязі, тоді як кошти за виконання договору оплачені. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час візуального огляду укриття в садочку номер сім Дарницькому районі міста Києва було встановлено, що роботи виконані не в повному обсязі, тоді як кошти за виконання договору оплачені. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час візуального огляду укриття в ліцеї номер сто сорок чотири імені Ващенка за адресою проспект Лобановського, шість у Солом'янському районі міста Києва було встановлено, що роботи ще тривають та виконуються не за графіком, який вказаний у договорі. В той же час кошти оплачені в повному обсязі. Департаментом «Антикор» шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час візуального огляду укриття в дитячому навчальному закладі номер шістсот дев'яносто два, вулиця Златопільська, три А у Солом'янському районі міста Києва було встановлено, що роботи не виконані в повному обсязі, тоді як кошти за виконання договору оплачені. шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час візуального огляду укриття в школі номер дев'ять проспект Рокосовського, п'ять в Оболонському районі міста Києва було встановлено, що роботи ще тривають та виконуються не за графіком, що вказаний у договорі. В той же час кошти оплачені в повному обсязі. Зазначимо, що департаментом «Антикор» було виявлено аналогічні порушення на сто трьох об'єктах.
Значить, система.
Тоді є дуже проста, е, от взагалі питання, дуже цікаве відео. Да. А коли ви останній раз були на Подольсько-Воскресенському мості, перше питання. Друге питання, коли ви останній раз були на будівництві метрополітена е, на Виноградар? Третє питання. Ви вчора е, були на невідкладних слідчих діях поза, в департаменті земельних ресурсів, коли було задокументовано хабар у розмірі п'ятнадцять тисяч доларів за прийняття судового рішення? І останнє питання. Назвіть мені, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, я просто боровся з вашим департаментом, з його незаконним створенням і з його положенням. Назвіть мені, будь ласка, пункт положення в роботі вашого департаменту, де передбачено, ви ж всі державні службовці, правильно? І маєте діяти в межах і в спосіб, передбачений законодавством України. В якому пункті вашого положення про ваш департамент встановлено і дано право вам проводити отакі візуальні огляди зі звинуваченнями посадових осіб? Дякую.
Я дякую за запитання. Е, Пункт положення у нас номер сім, якщо я не помиляюсь, ми маємо доступ до е, будь-якої інформації е, інших структурних підрозділів Київської міської державної адміністрації. Щодо пункту, що нам дозволяє проводити візуальні обстеження, такого пункту, що забороняє, теж немає. Тому ми виконуємо свої функції в, в рамках закону щодо запобігання можливих корупційних складової, а саме неефективного використання бюджетних коштів. Щодо Воскресенського мосту, можу вам сказати, всі знають, з якого року він вже будується і скільки там кримінальних справ. Кожен винний понесе відповідальність ту, яку він скоїв. Там є кримінальна справа. Департамент, не наше повноваження враховувати, там, давати якийсь аналіз. У нас внутрішній аналіз є, якщо він вам потрібен, ми можемо вам його додатково надати. Щодо земельних ресурсів, так, вчора дійсно нам було повідомлено, що було скоєно злочин, пов'язаний з корупцією, а саме хабар, який був отриманий не на робочому місці, а процесуальні дії, ну, щодо не процесуальні, а обшук уже виконувався в департаменті. Дякую.
Метрополітен.
Так, метрополітен, метрополітен постійно департамент контролює виконання хід робіт. З дві тисячі двадцять третього, з дві тисячі двадцять третього року ми завжди пишемо запити на отримання актів виконаних робіт.
Покажіть відео.
В дві тисячі двадцять четвертому році, грудень місяць, департаментом було е, направлено на департамент транспортної інфраструктури, тому, в тому числі комунальному підприємству «Київ Метрополітен», для отримання актів виконаних робіт. Нам ці акти виконаної роботи надали, ми їх проаналізували, порушень не виявлено. Це що стосується нового договору, який укладений в дві тисячі двадцять четвертому році.
Ще одне таке невеличке питання. А наскільки я пам'ятаю, там три особи з департаменту, дай Боже пам'яті, зміни клімату, які мають відношення до Київзеленбуду, зараз знаходяться а, в СІЗО за звинуваченнями у корупційній діяльності. Ви також їх Мабуть, минулого року брали всі їх акти виконаних робіт, аналізували і порушень не знаходили. Правильно розумію?
Ви з приводу е, комунального підприємства «Київзеленбуд» щодо керівника «Київзеленбуд»?
Так точно. Там керівник, ем, діяльності взагалі. Я ж кажу, ви, я ж правильно розумію, що у вас є відео по метрополітену, також з відеофіксацією, що всі роботи зроблені, а також є відео і є ж акти виконаних робіт, проаналізовані, і є довідка департаменту, що в діяльності комунального підприємства «Київзеленбуд» жодного факту порушення корупційних всіх складових не виявлено.
А, діяльність, да, так, діяльність.
Я ж правильно? Ну, я правий чи ні?
Е, Щодо метрополітену, у нас такого відео немає, тому що це стратегічний об'єкт і туди доступу е, ми не можемо туди допустити нас, тому що у нас немає таких повноважень. У нас, да.
Давайте разом поїдемо.
Я не проти, будь ласка, давайте, ми тільки за. Мо- Можемо створити комісію, поїхати на інші об'єкти, які вас зацікавлені.
Та мене всі об'єкти цікавлять. А, а по Зеленбуду, я ж кажу, я правильно розумію, що ви за двадцять четвертий рік провели аналіз закупівель, актів виконаних робіт і написали довідку, що жодного порушення там немає, а все те, що зараз відбувається, це, мабуть, наклеп і приниження місцевого, як там, тиск на місцеве самоврядування. Так, я правильно розумію?
Щодо «Київзеленбуда», е, на в період дві тисячі двадцять четвертого року е, теж постійно проводилися аналізи їхніх закуп, ну, е, їхньої господарської діяльності. Е, були виявлені порушення, направлені до е, комунального підприємства. В заходах, е, в рамках наших порушень були вжиті заходи. Так, є якісь е, нюанси, які, ну, можливо, вони е, могли помилитися в цьому випадку і врахувати їх в подальшій роботі.
Бумага все стерпит. Рукописи нет.
Але щодо е, порушень, у нас є напрацювання, за додаткову інформацію можемо вам їх надати. Зараз я чітко вам відповісти не можу, по яким кейсам ми відпрацьовували.
Я, я якраз, я хочу якраз вас
Я вибачаюсь, <clears throat> у мене от склалось враження, що оціми е, кадрами, які ми бачили, да, оце характеризується вся ваша робота департаменту. Розумієте, тому що тут як гром серед ясного неба впала на нас ота вся корупція, тут голова знімав цілий ряд е, керівників з роботи, да, і преса, і все, і ми знаємо, скільки, так сказати, всього за останні кілька місяців вилилось. А ми дивимося на ці кадри за минулий рік, що я знаю, як це робиться. Да? Ви потім скажіть, а оті об'єкти всі, що ви де знайшли оці порушення, вони е, закриті е, тими фінансами, які були? Ви скажіть, да, було порушення, проплачено, але до честі, так сказати, тих е, керівників, які це, вони ці всі роботи виконали з запізненням. Я тоді розумію, якщо це вся оце ваша робота, а до цього на нас, так сказати, нам розказують, яка корупція в нас в землі була, в інших питаннях, то в мене питання, для чого ви взагалі існуєте як департамент? От мені не зрозуміло.
Е, Я можу сказати, що такого розуміння, як запізненням робот, немає. Є таке розуміння, як невиконані роботи, е, за які фактично виконані кошти. Тому нами було зафіксовано е, виконання,
Ну, це вся ваша робота.
Щас я одну
невиконання робіт, як- за які фактично виконані кошти.
Я тобі зачитаю.
Це злочинний е, злочин, який пов'язаний, можливо, з корупційною складовою.
Регламент, так.
Я одну хвилинку, шановні колеги, є дуже просте прохання до вас. Я дуже прошу е, членів робочої групи проголосувати запит до департаменту е, корупційного е, щодо надання нам інформації по аналізу фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Київзеленбуд» за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять третій рік і висновків, які були отримані в результаті аналізу цієї діяльності. Ну, давайте зараз по ним, а кому, кому ще?
Зараз я скажу. Е, Шановні колеги, хотів би звернути увагу, що е, ну, дуже дивно, е, коли створений такий департамент був з ініціативи мера, що такі ж протидії корупції, е, запобігання, виявлення. І коли е, наші колеги, які зацікавлені е, в цій ситуації, е, кажуть, його треба закривати, тому що він почав працювати і запобігати виявляти корупцію. Ну, для мене це дуже дивно. Е, Чому ми їм не допомагаємо, як колеги, а ставимо палки, а ви не маєте права, назвіть пункт, який маєте, а ви зробили там, а не зробили тут. Але ж, е, дивіться, це не орган досудового розслідування, колеги. О, це е, вони в межах своїх повноважень роблять, щоб вам показати, які існують ризики, і щоб ви при прийнятті рішень їх взяли до уваги. А на сьогоднішній день ви просто їм перешкоджаєте їх діяльності. Нормальна робота, дякую.
Департамент з питань запобігання та виявлення корупції діє в межах та у спосіб. Дякую.
Закрито тоді.
Так а де тут, де тут зйомка? Ну, скажіть, от ваше положення, де тут зйомка?
А?
Вот ваше положення. Доступ до інформації, понятно.
Так.
Де тут зйомка?
Да, да.
Вони для чого?
А де тут повинно писати, що ми заборонено знімати?
Ні-ні-ні. В межах того спосіб. Тільки що було озвучено.
Так. Так.
Стаття дев'ятнадцята.
Давайте будемо дивитися. Так.
В межах того спосіб.
Так, в межах господарства.
Правильно?
Ми в межах, в межах, дивіться, я вам просто поясню.
Де?
До нас.
Не треба мені пояснити.
А чому?
Де в положенні зйомка?
А де в положенні, щоб не можна було, щоб не знімати?
Так в межах, виключно в межах того спосіб.
Да, о, так.
Конституцію відкриваю. От написано в Конституції. Чітко. Органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та в спосіб.
В межах.
Дивіться, перший пункт.
Угу. Угу.
Перший пункт – це для мене правовий порядок, не, не, це для мене все, що дозволено, все, що не заборонено.
Так.
А вам лише те, що дозволено.
Дивіться, ми е, тільки в межі і в спосіб. Якщо вам потрібна якась додаткова інформація, будь ласка, ви можете надати нам лист.
Та вам це підказали лист, я зроблю запит, питань немає.
Да. Да, да. Будь ласка, так.
Ну тут немає цього в положенні, такого немає відео. Чого не дописати?
Положень, положенні немає пункту.
Вони ж голосують все подряд, все, що ви їм покладете.
Дивіться, в положенні немає пункту про те, що ми не...
Ну.
Хай вам покажуть відповідь. Почекайте. Вони кажуть,
Все. З людиною спілкувався, позвав депутат сюди, побіг.
ми хочемо, що робимо.
Типа к ноге. Ну що за за бред?
Та вони давали, було відповідь. Покажи відповідь, да. Покажи і інших покажи. Вони їм допомагають. А ми ж хочемо їм допомогти.
Депутата вони послати не можуть.
Так, покажи.
Бо депутата вони послати не можуть. От я що я хочу, мені канцелярію.
Можу, ось.
Мене не можуть послати, тому що по закону я захищений законом, як депутат, понимаєш?
Правильно. Пожалуйста, подивіться, яка відповідь. І все. Ми не слово навіть сказати, ми не можемо вам показати.
Я три рази задавала запитання, чи направляли ви запит до головного розпорядника коштів.
Так, дивіться, ви задаєте, він перебиває. Він хоче відповісти. Є, ось.
Три рази. Я вам сказала про Дарницький, мені не треба приклад.
Давайте далі.
Ну дивіться, я три рази задавала.